Треба розпочинати і розпочинати надзвичайно потужно, тому що які розміщаються в нашому обласному центрі.
В області заборгованість із виплати зарплати з початку цього року скоротилася на 16%.
Голови обласної адміністрації з питань будівництва Василь Петрович Сокорак.
Про це під час доповіді повідомив перший заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко.
Боргів із заробітної платі і ліквідація явища.
За його словами, заборгованість ліквідовано у 13 районах області, а серед економічно активних підприємств борги погасили у 18 районах.
Стосовно вирішення Олександра Миколайовича, відповідно до статті
Тенденція зменшення заборгованості працівникам є стабільною, починаючи з липня минулого року. За цей час сума зазначених боргів скоротилась втричі з 66 мільйонів. Кількість підприємств-боржників у 8 разів, або із 486 до 63. Заборговану заробітну плату отримали майже 35 тисяч працівників.
Нині невиплаченими залишаються 21 мільйон гривень. Доповідач наголосив, що більше половини боргу на економічно активних підприємствах.
голови районних державних адміністрацій
За словами Миколи Олещенка, найгірша ситуація в обласному
Липня минулого року і до цього року
те відчувають усі.
центрі. На Житомир припадає 3/4 загальнообласного боргу.
Наступне питання.
Перший заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко повідомив, що в області вживаються
Переходимо до розгляду.
ліквідація боргів із заробітної платі і ліквідація.
заходи щодо підвищення рівня зарплати. За статистичними даними, у липні в області середня зарплата становила 2195 гривень, що на 15% більше, як торік.
Тому кому, а вам насамперед здоров'я побажати, щоб був зарахований до кадрового резерву, звільнивши його з мобілізаційної роботи управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації.
Та все ж доповідач визнав, що в цьому питанні ще чимало невикористаних ресурсів.
З 20 з цим завданням справилися.
Kolegia розглянула також інші питання, у тому числі щодо завдань місцевої влади, які випливають з промови президента України Віктора Януковича на нещодавному засіданні Ради
У вас ще є слово.
Розпочинати і розпочинати надзвичайно потужно, тому що
регіонів.